Ви, напевно, чули вислів, що 70% усієї комунікації передається через мову тіла. Подумайте про це. Перш ніж хтось навіть відкриє рот, ми вже починаємо припускати, що це за людина, лише з того, як вона себе поводить. Ось чому в цьому відео ви дізнаєтеся, як саме демонструвати впевнену, привабливу та гідну поваги мову тіла. Ми розглянемо все від ваших ніг до виразу обличчя і переконаємося, що ви повністю розумієте, чому певні типи мови тіла є хорошими, а чому певні типи поганими. Отже, почнемо з ніг. Ви повинні переконатися, що ваші ноги стоять на ширині плечей, а носки спрямовані назовні. Чому? Ну, правило таке, коли мова йде про мову тіла, це те, що закриття тіла асоціюється з нервозністю та страхом. Гіпотетично, якщо хтось збирався вас вдарити, ваш інстинкт був би закрити тіло, щоб прикрити свої органи та геніталії. Відкрита мова тіла, з іншого боку, асоціюється з почуттям розслабленості, спокою та впевненості. Отже, коли ваші ноги розставлені, а носки спрямовані назовні, це відкрита поза, тоді як коли вони разом, а носки спрямовані всередину, це закрита. Перейдемо до рук. Не тримайте руки в кишенях. Не схрещуйте їх, не тримайте однією рукою руку іншої. І якщо ви на вечірці, не тримайте напій, закриваючи груди. Все це форми закритої мови тіла. То що ж мені робити з руками? Краще тримати руки по боках розслабленими. Навіть якщо у вас є напій, якщо ви розмовляєте з кимось, ви можете використовувати руки для підкреслення певних моментів. Якби ви попросили мене налаштувати одну частину тіла, яка б мала найбільший вплив на те, як люди вас сприймають, це була б грудна клітка. Це насправді області, з якою у людей найбільше проблем. Багато з нас мають те, що називається округленими плечима. Наші плечі вигнуті вперед, заходячи за шию, значною мірою через нашу культуру, яка все більше залежить від використання комп'ютера. Ідеальний спосіб тримати груди – це випнути їх вперед, а плечі відвести назад, як на цьому зображенні. Для тих з вас, у кого є проблеми з поставою через роки використання комп'ютера, є багато вправ, які допоможуть випрямити спину та виправити плечі. Перейдемо до голови. Ви повинні стояти прямо, з головою на одній лінії з рештою тіла. Ваша голова повинна бути спрямована вперед. Ви не повинні нахиляти її вниз, оскільки це виглядає занадто покірно, і не повинні занадто піднімати її вгору, оскільки це виглядає занадто зарозуміло. Обличчя – це значна частина того, як люди сприймають вас під час спілкування. Є дві речі, на яких ви захочете зосередитися. Перше – це зоровий контакт. Швидше за все, якщо ви дивитесь це відео, ви не встановлюєте достатньо зорового контакту, особливо якщо ви чоловік. Сильний зоровий контакт – це величезний показник впевненості. Я впевнений, що ви зустрічали людей, які здаються абсолютно нормальними, але просто не можуть підтримувати зоровий контакт. Це робить спілкування дуже незручним, і вони виглядають дуже-дуже невпевнено. Магічне співвідношення, яке ви хочете підтримувати, це 80 на 20. Ви хочете витрачати 80% часу під час розмови на зоровий контакт, а 20% часу дозволяти вашим очам блукати. Таким чином, ви виглядаєте дуже впевнено, дуже зацікавлено в тому, що говорить інша людина, але в той же час ви не виглядаєте дивно. Друге, на що ви хочете звернути увагу, це ваша посмішка. Не потрібно мати одну з тих гігантських посмішок з демонстрацією зубів, приклеєно до вашого обличчя 24 на 7, тому що, це насправді виглядає нервозно. Ці посмішки здаються І фальшивими. Замість цього краще мати легку посмішку, ніби у вас гарний день. Це створює ауру щастя, але виглядає щиро, а не вимушено. Не зрозумійте мене неправильно, це цілком нормально посміхатися, показуючи зуби, але прибережіть це для особливих випадків. Тепер, коли ми розібралися, як виглядає хороша мова тіла, давайте поговоримо про те, як ви повинні рухатися. Основне правило, коли мова йде про рух, це повільно, повільно, повільно. Чим повільніше ви рухаєтеся, тим впевненіше ви виглядаєте. Багато з нас схильні до швидких метушливих рухів. Ви знаєте, ми любимо торкатися обличчя чи гратися з руками, і це просто кричить «я нервозний». Це змушує вас виглядати так, ніби ви постійно на межі. Причина, чому ми так хочемо уникати нервової поведінки, це те, що емоції передаються. Якщо ви нервозний, люди, з якими ви спілкуєтеся, будуть почуватися незручно, їм здаватиметься, ніби щось не так, і це заважає вашій загальній привабливості. Ну, наскільки повільно ми повинні рухатися? Чесно кажучи, ви можете рухатися досить повільно, і це не виглядатиме дивно. Тільки не рухайтеся занадто повільно, ніби ви в матриці. Остання концепція, про яку ми поговоримо, це простір. Це в багатьох речах пов'язано з концепцією відкритої і закритої мови тіла, про яку ми говорили раніше. Чим більше простору ви займаєте, тим комфортніше і впевненіше ви виглядаєте. Коли ви за столом, розкладіть свої речі. Не бійтеся мати трохи простору між вашим телефоном і блокнотом. Але не будьте тим хлопцем, який займає три місця своїм рюкзаком і курткою. Коли ви сидите, не бійтеся сидіти, розставивши ноги. Покладіть руки на стілець поруч із вами, якщо він порожній. Не бійтеся відкривати своє тіло. І це все. Якщо ви хочете, щоб вас сприймали як більш впевненого, виглядали більш привабливо і завойовували більше поваги, ви просто повинні пам'ятати про ці концепції. Уникайте закритої мови тіла, рухайтеся повільніше, займайте більше простору і збільшуйте кількість зорового контакту. Зробивши ці зміни, я можу 100% гарантувати, що ви побачите покращення у вашому соціальному житті, чи то на побаченнях, під час мітингів, на вечірці, чи навіть просто під час спілкування із друзями.